Світлана Молчан. Фатальна помилка. Він причаївся у спальні за шафою. Нічого не підозрюючи, хазяйка шумно відімкнула вхідні двері ключем, поспіхом скинула туфлі і пройшла на кухню. Розвантажувала сумку з продуктами. Здається, щойно із перукарні. Про це свідчив характерний аромат фарби для волосся, що розповсюджувався повітрям, і бездоганна укладка. Як же змінює зовнішність новий колір волосся? Бувало, і йому доводилося зафарбовувати сивину, навіть ставати блондином, а ще рудим неформалом із довгими вусами. Було діло. Складно повірити, що через фатальні помилки цієї шпигунки загинуло стільки невинних людей. Його справа – виконувати наказ і не ставити запитань. Проте цього разу ніяких вагань не буде. Вона точно заслужила. Чекати довелося недовго. Вимикач у спальні клацнув за 10 хвилин. Яскраве тепле світло залило кімнату. Він миттю виринув, наче нізвідки, опинився просто перед ошелешеною жертвою. Міцно затиснув їй рот рукою і накинув мотузку. Вже незабаром засклянілі очі молодої жінки неживо споглядали вгору із м'якого килима біля ліжка. Чоловік у чорному гуді та рукавичках тихо вислизнув із під'їзду. Про те, що сплутав вулицю Пулюя із вулицею Палія, він дізнався зовсім скоро. Світлана Молчан. Фатальна помилка. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.